Вітаємо вас на першій лекції фінального шостого тижня, який присвячений суспільно-політичним процесам XVI століття. Сьогодні ми розглянемо дві надважливі історичні події в нашій історії, що мали доленосний вплив на подальше державотворення та національно-релігійне піднесення українського населення. Річ йде про укладення Люблінської та Берестейської уній, дослідження значення яких ще досі перебуває у полі зору вітчизняних та зарубіжних істориків. Розпочнемо з Люблінської унії. Люблінський сейм 1569 року став вагомою подією як в історії України, так і в історії загалом. На карті Європи нового часу постала нова держава – Річ Посполита, в результаті об'єднання Польського королівства із Великим князівством Литовським. У другій половині XVI століття Московське князівство на чолі з російським царем Іваном IV Грозним розпочинає просування до Балтійського узбережжя, що безпосередньо зачіпало територіальні інтереси Великого князівства Литовського. Розпочалася затяжна Лівонська війна, яка на перших порах значно послабила ВКЛ та об'єднані литовсько-руські війська. Агресія Московії загрожувала не тільки Литовському князівству, але й Польському королівству. З утвердженням Московського князівства на Балтійському узбережжі і витісненням звідти Литовської держави, Польща нажила б собі аж ніяк не дружелюбного сусіда та партнера. Лівонська війна не обійшла стороною й українські руські землі. Окрім того, що у війні брали участь руські військові сили, війна призвела до умовного зміщення центру уваги на північ, внаслідок чого почастішали татарські набіги на південні рубежі. Південна прикордонна смуга відзначалася слабкою системою оборони. Замки та фортеці потребували розбудови та реорганізації, укріплення та посилення військової присутності. Однак на це не було як людських ресурсів, так і матеріальних. Окрім проблем зовнішнього характеру, не менш важливими були й на той час внутрішні проблеми. Соціальна еліта, зокрема шляхта литовських, українських, руських, білоруських земель, що входили до складу Великого князівства Литовського, все більше прагнула до отримання тих прав і привілеїв, що були у польського католицького шляхетства. Зокрема, недоторканність особи шляхтича, за якою без відповідного судового вироку не можна було відібрати у нього маєтності. Польське королівство на середину XVI століття характеризувалося економічним піднесенням та стабільністю у порівнянні з іншими країнами Європи, в яких в той час відбувалися війни, терори та перевороти. За рахунок торгівлі сільськогосподарськими продуктами, яких потребували все більше виснажені європейські країни, втягнуті у вир конфліктів, Польща збагачувалася і шукала нових можливостей та варіантів економічного зиску, що, власне, і побачила в недостатньо обжитих українських землях. Людські та територіальні ресурси вабили польських землевласників, які бажали розширення власних можливостей господарювання.
Варто звернути увагу й на певні зрушення в релігійній ситуації. Ухвали польських сеймів 1555 і 1570 років гарантували релігійну толерантність населенню та свободу віросповідання. Але в той же час польський король був неодмінним прихильником католицизму, а православне духовенство не мало можливості засідати в польському сеймі. Усі ці фактори, як зовнішні, так і внутрішні, спричинили до нового зближення Литви та Польщі, наслідком чого стало укладення Люблінської унії. У січні 1569 року розпочинає свою роботу Сейм у Любліні за указом польського короля Сигізмунда II Августа. Представники литовської знаті виступали за утворення федеративного об'єднання двох рівноправних держав – Польського королівства та ВКЛ. Польська ж сторона наполягала на інкорпорації, включенні ВКЛ до Польщі. На сеймі були присутні руські князі, зокрема Василь Константин Острозький, які представляли інтереси руських воєвод та висували вимоги на збереженні свободи віросповідання та недоторканості місцевих звичаїв на руських землях у разі укладення унії. Після тривалих перемовин та дискусій посли на сеймі дійшли згоди. 1 липня 1569 року на сеймі затверджується унійний акт, за положенням якого утворювалася нова федеративна держава – Річ Посполита. На чолі держави постав виборний король, який мав титул «Король польський і Великий князь Литовський». Щодо державного управління, то за унією такі законодавчі органи влади, як Сейм і Сенат, ставали спільними для обох держав, де засідали найвищі посадові особи Литви та Польщі. Спільною ставала і зовнішня політика, виконавча ж влада, скарбниця та грошова система, судовий та правовий устрій, військо були окремими та функціонували незалежно як у Польщі, так і у Литві. Окрім цього, литовська руська шляхта зрівнювалася у правах та привілеях з польською. Українські землі за умовами унії перейшли під управління Польщі в складі Речі Посполитої. Як наслідок, переважна більшість українських земель об'єдналися у складі однієї держави. На інкорпорованих Польщею українських землях гарантувалися ті вимоги, що були висунуті українськими князями на сеймі у Любліні. Литовські статути залишилися основними законодавчими кодексами, руській і українській мові надавався статус мови державного та публічного спілкування, а православне духовенство зрівнювалося у правах з католицьким. Звісно, що українські землі піддалися територіально-адміністративному реформуванню, внаслідок чого було створено 6 воєводств за польським зразком: Руське, Белзьке, Подільське, Волинське, Брацлавське та Київське. Об'єднання українських земель неабияк консолідувало українське населення, внаслідок чого розпочали формуватися спільні соціально-культурні цінності. Розпочинаються активні міграційні процеси на українських землях, населення із Галичини та Західного Поділля поступово освоюється на лівобережжі та заселяють південні рубежі.
Налагоджується система оборони краю, що спонукало населення до ведення господарської колонізації та діяльності на півдні та сході. Історичне значення Люблінської унії трактується вітчизняними істориками неоднозначно. З одного боку, більша частина українських земель після довготривалої паузи опинилися у складі єдиної новоутвореної держави – Речі Посполитої, що неабияк посприяло консолідації українського населення та подальшому розвитку соціально-культурного життя. Окрім цього, українським землям гарантувалася автономія в місцевому самоуправлінні та, зокрема, національно-релігійна толерантність. З іншого боку, ці ж самі гарантії почали поступово нівелюватися через діяльність польського уряду, внаслідок чого почала набирати обертів полонізація та окатоличення. Але ці два негативні процеси мали довготерміновий характер та проявилися не одразу, що, власне, слід зауважити і щодо соціально-релігійних конфліктів на українських землях, які були типовими для усіх країн Західної Європи.